Ночували ми 2 місяці в погрібі, тому що сильно тут стріляло. Кожний день до нас забігали. З автоматами забігають, де бендери, де бендери. Як вони йдуть, треба ховатися, бо можуть устрелити. На силу втікли, звісно, на мотоциклах тікали.
У селі Іванівка Херсонської області відбудовується не тільки тутешній навчальний опорний пункт, а також і будинки. Якщо люди проїжджали повз Іванівку всі попередні місяці, вони могли бачити, що багато дахів приватних будинків накриті синьою плівкою були, і зараз такої плівки стає менше, тому що, власне, дахи перекривають силами Черкаської області в рамках програми «Пліч-опліч», і також допомагають представники благодійних організацій. Нам розповіли, що організація «Карітас» тут допомагала, і інші організації. І найважливіше, що тут є, це те, що люди гуртуються, самі, власне, місцеві мешканці і мешканки гуртуються і допомагають одне одному і класти, перекривати дахи, і відновлювати стіни, і загалом повертати життя в цей населений пункт.
Вони вже натерпілись і якби в них нема такого, що прям.
Добрий день!
А можна ми до вас? Ми так потрохи без попередження. Ми з військової адміністрації, журналісти приїхали, хотіли подивитися, що вам побудували, що вам ще треба.
Як відновили вам будинок? Можете трошечки?
Кришу зробили. Шифер був побитий весь осколками. І вікна були побиті. Ну, вікна ми самі поставили, бо ми зразу заїхали тут, жили.
А коли зразу?
Після тільки їх одігнали, і ми переїхали. Ми 2 місяці тут були під окупацією, тоді еле втекли, бо сильно почали вони, що тут у школі стріляли, тут усе двихтіло. Навіть в підвалі ми сиділи і стіни тряслися. То ми вже вирішили, то там поранило у нас людей, то ми одразу й виїхали. На силу втікли, звісно, на мотоциклах тікали.
Ви сказали, що ви в підвалі сиділи, коли оці обстріли.
Да.
Можемо підвал побачити? Це, виходить, бігали ви туди-сюди.
Ну, да, ми ночували в основному тут.
Ви навіть і ночували оце?
Ночували ми 2 місяці в погрібі, тому що сильно тут стріляло.
Угу.
Тут не, ото в тому ящики намостили і там ото так і ночували. То на дворі варили, ото плита, бо не було ж так.
Угу.
Раз бігом, з утра, поки не так стріляють, бігом спішили щось там нагріть.
Це ви, виходить, ще й прямо напроти школи.
Да, вони із школи стріляли, там же ж отими Це і воно сильно тут трясло все.
Це ж... Угу.
Сильно трясло. Вони просто кожен день до нас забігали. З автоматами забігають, де бендери, де бендери. І оце тобі і в погрібі лазили, і в сточних ямах кругом лазили, шукали оце. І це так оттуда біжать, бо отам стріляють з города. З города біжать і отсюда біжать. І не знаєш, що вони, як ідуть з автоматами по чотири чоловіка. І не знаєш, чи останеться живий, чи ні. Ото таке. Ну, діда були теж, а там він вийшов, тут сусіди ще були. Стояли вони п'яні, оці ж орки, ДНР чи ЛНР, я не знаю навіть їх. З автоматом чуть не встрелили.
Угу.
Що їм показалося, я не знаю, як вони ж пообкурювані. Водку одно шукали, то випить шукали.
А що нам говорили в школі, що там катування якісь були в самій школі? Не в курсі, не чуєте? Не знаєте?
Ні, ну, раз я бачила, ми ж боялися навіть виглядати. Як вони десь там цей, ми ховаємося, щоб вони нас не бачили, бо ото сразу будуть стріляти. Одного, ну, я не знаю кого, оце привезли отут ногами прямо, ну, коло школи отам щось гатили, гатили, тоді в машину вкинули, де повезли, не знаю. А так не знаю, аж туди ж ми не ходили. Тут же ж нельзя було ходити. Нельзя, як вони йдуть, треба ховатися, бо можуть устрелити.
І когось застрелювали, да, в селі?
Ну, у лісі одного встрелили, ну, в ліску він знімав, передавав нашим.
Були.
І вони замітили там потім телефон, і його там зразу вбили. А двоє із Суворовки, не знаємо, де вони ділися. Де вони їх забрали, чи я не знаю де.
Угу.
Двох немає взагалі. А так, слава Богу, що тут такого не було. Насилування, як ото в Високополі, в Архангельську. У нас, слава Богу, цього якось. Ну, у нас багато виїхало. Нас пооставалось таке пенсіонери в основному. Оставалися ж, бо виносять усе. Кажу, оті тряпки і ті повиносять, а тоді вже оставили все.
Угу.
Винесли той велосипед дитячий спортивний забрало, одіяло там позабирало, яке що лучше. Ну, Господь з ним.
З тим усім.
Ясно.
Якби війна кончилася, а то все вже наживне, може, наживем, як не подохнем. Вернулися, да, ми десь вернулися, я скажу, де. В кінці сентября чи в началі октября, оце тако, я вже не пам'ятаю про.
Прямо так в зиму, виходить, ви вернулися.
Да, в зиму ми вернулися.
І дах був побитий.
Ми ото там позадували дірки, трошки позапихали, а вікна вже, звісно, вставили.
Як ви жили?
Ми заказали в Кривому Рогу, привезли, вставили вікна. Зразу позабивали пленкою. І то тоді топили дровами в плиті, бо не було ж ні газу, ні світу, ще не було нічого. Світ уже зробили нам аж на Новий год. Оце тут поскручували.
А оце дах, коли перекрили, почали перекривати?
Дах оце ось перекрили тільки в августі. Ну, в кінці августа десь.
Ну, з липня, як почала робити програма ця «Пліч-о-пліч», одразу ж Умань зайшла нам.
Да. Да, ну, оце ще двері вони обіцяли поставити, бо двері в нас вибиті.
Зараз доїжджають.
Га?
Доїжджають. І це ж буде не кінець. Потім ще будуть робити фасад, потім ще забори, щоб воно було на этот.
Ну, то фасад, то там воно замазувало трошки, де дірки
Ні, ну у всіх має бути, ну, как би, команда така, щоб у всіх було, да, не одинаково, а нормальні фасади, нормальні.
одинакові.
Ще нема у вас,
Сильно, ну, звісно, там потріскали сильно стіни, я не знаю, хата ж уже стара. Кажу, треба його оббивати.
то треба з старостою, щоб пояснив вам, як податися на є відновлення. Збирайте ті документи, які у вас є.
Ну, ми подали.
Все вони оброблять, і це буде саме відновлення, це будуть кошти, якщо пліч-опліч зробила там дахи, вони дороблять ще водосліви, оці дощовики, потім дороблять фасади, але спершу криші були, щоб було ночувати де.
Да.
А по є відновленню це буде роботи вже всередині, це кошти, які будуть на роботи всередині.
Ну,
Тобто, що ви відновили собі хату повністю для належних умов.
та, нам спасибо й за це, що тут, головне, кришу ми не потягли б. Вікна ще куди не йшло, вони малі в нас, то ми якраз.
Збирайте квитанції, потім ще буде відшкодування за те, що ви робили за власні кошти.